Доброго дня. Ось приїхала така чудова, цікава, в цікавій комплектації, в цікавому кольорі автівка. Це Renault Zoe в ексклюзивній комплектації Bose в такому сіро-коричневому кольорі. Це сорок один кіловат батарея на триста тридцять — триста п'ятдесят кілометрів запас ходу. Так вона виглядає. Сонечко сьогодні підгорає трошечки. І цікаво, що ще. Ну ось Bose. Bose. Тут коричнева шкіра, бачите. Я такої комплектації ще не бачив. Дуже рідкісна. Щ-, сюди ще замовили, е, підлокотничок. Зараз приїде. Встановимо його і можемо віддавати автівку. В цій комплектації підігріви сидінь, шкіряне кермо, мультикермо. Е, що ще цікавого? Камера, коричневий салон, класна музика. До речі, комплект гуми зимової ще на дисках. Так що автівка дійсно варта уваги. Приїжджайте, у нас є в такій комплектації ще й білі. Ось контакти, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. тридцять сорок електричок постійно тримаємо у наявності. Київ, вулиця Павла Усенка, вісім. Ось сабвуфер. Там аптечка, жилетка, зарядки, килимки, і тканеві, і гумові. Ну, не рядова машинка, чесно вам скажу. Ще раз покажу контакти, звертайтесь в Києві автосалон. Гарного дня, бережіть себе, слава Україні, героям слава!